Слава Україні! Це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Дякую вам за ваші перегляди. Це для мене дуже цінно. А на цих кадрах ви бачите мої іграшки. Власниця готелю, де ми проживаємо, запропонувала мені ось таким чином спробувати їх продати. І я зробила таку міні-виставку.
Всім привіт! Тільки що ви бачили кадри, як ми готували браслети зі стрічок. Ось вони, це до Дня Незалежності. А в дитячому садочку, ось він там, проходить зараз, ну це для нас дитячий садочок, <laughs> насправді це ніякий не садочок. Проходить фестиваль кіно, і там буде український день саме двадцять четвертого, і ось ми зробили такі прикраси.
Что там? А.
Тому я несу і залишу їх там. Дивіться, що я побачила на одному з фасадів будинку.
Мама, я прочитала только Оксану.
Дві картини – це Оксана Драчковська та Олена Старанчук. Тут написано, що зусиллями всього світу ми все відбудуємо. А тут, що це де українське дерево життя. І це наш символ.
Я вот так. Я не видел вот этих волк.
А ось ми підходимо до Шупсу, і тут, тут теж,
Мама, я не видел вот этих волк.
тут теж є.
Ой. О, класс.
Це неймовірно. Це дуже важко. Дивіться, що подарували мені. Це футболка Максиму, мені футболка та така сумка з таким логотипом.
А Нидерландик.
Це їх логотип на цьогорічний кінофестиваль. Завтра буде український день, цілий день присвячений лекціям, фільмам з історії України, Голодомору, сьогоденню. Ну, це, звісно, буде на румунській, на англійській мовах. І фільм навіть буде присвячений україно-польським відносинам на польській мові.
На українську. І на українську.
Це мене дуже розчулило, я не знаю, як зараз заспокоїтись.
Рома.
Йду, йду, і тут теж.
Ми пройшли далі по вулиці, і тут ще, ще картини. Я не всі знімала. Це жах. Бачите, як люди виїжджали. Це ми лупимо орків. А ось до болі знайома картина багатьом, да? Сидять в коридорі і закривають вуха. Сплять в коридорі дітки. Страх. Всім привіт! Сьогодні вже двадцять четверте серпня, День Незалежності. Я всіх вітаю з цим великим святом. Зараз, як ніколи, ми всі відчуваємо і розуміємо це свято. Саме сьогодні, в цей рік, саме для мене, я не можу цей день назвати святом, бо я навіть боюся дивитися новини, бо дуже нервую, що буде з Україною в цей день, так як е, Російська Федерація любить якісь дати, і ця дата, ну, певно, в їх розумінні найвлучніше, щоб до кінця вже добувати Україну. Але ми віримо в Зе Се У, ми знаємо, що Зе Се У за нас стоїть, Зе Се У бореться за нашу свободу. Також ми віримо в наше Пе Пе О. Я знаю, що воно працює, хто б що там не казав. Отже, сьогодні я хочу показати свій курник. Я зв'язала декілька курочок по майстер-класу Грізлі Мама. Я залишу посилання. Основою був цей майстер-клас, але я дещо їх видозмінювала. Отже, перша курочка, яка мені не подобається, але в ній я випробовувала нову пряжу. Це ось така рябенька курка. Не знаю, чому вона мені не подобається. Але ця пряжа, ось вона, Himalaya Denim, склад сто відсотків котон. В'язати цією пряжею дуже приємно. Я випробувала її і скажу, що я хочу ще її пов'язати. Не знаю, що то буде, але щось буде, бо дуже-дуже приємна пряжа. Це перша курочка.
Потім, після цієї курки, я почала в'язати ще одну чорну. І в процесі мені чоловік каже: слухай, а виший на ній щось. І все, мене замкнуло. Я почала фантазувати, що можна вишити на курці. Звісно, одразу я подумала про якийсь <clears throat> український орнамент. Почала гуглити, все велике, звісно. І я почала сюди виписувати і вимальовувати ось такі всілякі орнаменти. Хрест, кривий танець, зірка. Ось ця зірка була, і потім я зрозуміла, хочу зірку собі, і почала її зменшувати. Ще квадрат намалювала, квітка маку, і ось таку зірку маленьку я розробила на основі ось цієї великої. Де вона? Ось на основі цієї. І що в мене вийшло? Ось така гарна курочка з орнаментом. Що означає зірка? Зорі – це зв'язок людини з космосом, оберіг від зла і негативу, захищав від хвороб і безсилля. Тобто такі зорі, цей орнамент, ой, я тут, дивіться, не зробила, вишивали на вишиванках, якихось сукнях чи скатертинах. Потім я вирішила зробити ще одну вже біленьку курочку і зробити точно такий орнамент. І ось що в мене вийшло. Дві такі курки, ось вони. Не стала я робити очі з бісеру, мені якось не подобається, воно дуже стирчить. Почала вишивати ці очки. І бачите, ось ця чорна пряжа – це Alize Cotton Gold, а біла – це YarnArt Jeans. І яка різниця? Цю курочку, чор-, чорну курочку, я вирішила забрати собі. Я вже почепила <laughs> її на рюкзак. Ось на відео ви бачите, як воно виглядає. Мені, чесно, дуже і дуже подобається. І, звісно, я не зупинилася на цьому. Прям з гачка я зняла ось цю курку, червоно-чорну курочку, а на цій стороні в ній ось що.
Такий герб я вишью ще з цієї сторони. І в мене, правда, нема ніяких кріплень, щоб зробити брелочки, але я роблю ось такі зав'язки, і вони тримаються. Хоча не дуже гарно, бо своє сердечко жовто-блакитне, яке висіло в мене на рюкзаку, я загубила десь. Так що ось такий в мене <laughs> гарний курник. Я хочу ще продовжувати. Так, хай вони всі в одну сторону дивляться. Я хочу ще продовжити в'язати свій курник і е, різні-різні орнаменти е, розробити для маленьких курочок. Так? До речі, цей герб я теж сама розробляла. Ось я тут е, різні варіанти робила, малювала і зупинилася на ось цьому. І що хочу додати, це не перша моя зустріч з орнаментом. А, може, хтось знає, колись я вже вишивала хрестиком. В мене є багато робіт, ось я вам їх <laughs> показую. Це такі просто картини, які я вишивала. Е, і в мене було дві роботи, де я робила орнаменти такі, які саме українські орнаменти. Це був подарунок на весілля. Ось я знайшла одну єдину фотку. Дерево макош з різними квітами, які мають різні значення. Це був подарунок на весілля. І ще я робила а, із чорної тканини такий будиночок. На ньому я вишивала білою ниткою, як оберіг для дому. Але, на жаль, я не знайшла цієї фотографії. Якщо ще пориюся і знайду, то я пізніше, може, вставлю. Мені дуже подобається, до речі, саме чорний варіант з білою вишивкою, але це дуже і дуже важко вишивати. Дуже важко. Так що ось така моя робота на даний момент. Напишіть, яка вам курочка сподобалась більш за все. Дочекати вашу думку. А сьогодні, до речі, ми ще йдемо на мітинг. Український мітинг, який відбудеться в центрі міста Брашов. Колись нам купували тканину На свято, яке відбувалося в місті, де ми живемо, Ришнов, і я цю тканину передала е, дівчатам, які організовують мітинг е, на сьогодні, організовували мітинг на сьогодні, і вони з нього пошили прапор двадцять метрів. Дуже, дуже хвилююче, бо розслабити, звісно, ніхто не зможе, це не свято, ніхто не йде туди святкувати. Всі йдуть нагадати всьому світу, що, що коїться в Україні. Слава Україні! Я вже почепила курку на рюкзак і ходжу задоволена.
У нее есть глобус.
А Макс, як завжди, навіть до лікарні <laughs> ходить з глобусом.
У меня есть глобус.
Ось ми вже підходимо до мітингу. Це головна вулиця, вона пішохідна. І ось тут буде мітинг, і далі буде хода з прапором.
Слідкуємо за дітьми, будь ласка.
Ворогам! Смерть ворогам!
Азовсталь! Фрі Азовсталь! Україна! Понад усе! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Нас тридцять перша річниця, там дуже зараз жарко, дуже жарко. Їх криють, повірте мені. Ми повинні так заспівати гімн. Повинні заспівати, щоб небеса почули.
Знайомі заклади.
Хто до нас завітав? Якась киця-миця. Гуляла тут і прийшла до нас зранку. Ти киця-миця чи кіт? Не зрозуміло, але, здається, він ласкавий. <laughs> Тут якісь кицьки всі дикі, а цей пішов. Миця.
Снова. Что? Снова она. О, иди, подушечка.
Ще на мене якась бджола сіла. Оп. Я тут в'яжу бджілку з благодійного марафону. Я не пам'ятаю, на жаль, ім'я автора. Пам'ятаю, як виглядає сторінка, як називається сторінка, не пам'ятаю. Тут ще в мене читанка лежить. І Максим малює ось, як завжди, планети. О, вже осінь починається, листя падає. Так, ось такий в нас ранок. Зараз буду дов'язувати і надсилати фотографію автору, щоб вона дала мені другий етап. До речі, це благодійний марафон. Вхід в марафон був платний, всі ці кошти пішли на благодійність. Тобто, в принципі, цей внесок треба було відправляти одразу на ем, рахунки фондів. Чи фонд «Повернись живим», чи фонд е, «Притули». Це для того, хто не знає, що таке відбувалося в українському в'язальному інстаграмі. І дівчата, організатори зібрали, здається, там щось більше тридцяти тисяч гривень таким чином. Взагалі дуже класна ідея. Я навіть, ну, як вступила в марафон, але я не, е, не планувала нічого в'язати. Але все ж таки вирішила пов'язати, і в процесі я вирішила навіть в'язати не одну іграшку. Хоча першу я ще одна ситуація сталася після того, як розпочався марафон благодійний. Виявилось, що в одній соцмережі існує сторінка, де не дуже хороші дівчата викупляють майстер-класи за п'ятнадцять гривень. Тобто вони там скидаються якось і Хтось один купляє майстер-клас і розповсюджує всім тим, хто скинувся. А, коштував той майстер, ну, майстер-клас п'ятнадцять гривень, тобто двадцять людей набереться, заплатить по двадцять гривень. Майстер-клас, ну, сто гривень буде коштувати, так? А все інше, залишок, <laughs> та особа, яка це робить, залишає собі заробіток. Я такого не розділяю від слова зовсім. І ще ці диво-дівчинки купували майстер-класи у руснявих майстринь. Я коли зрозуміла ось цей факт про е, русняві майстер-класи, я така вже собі е, думаю, хай вони викупляють вже українські майстри. Но, але русняві, то це гидко. Це як в багно вступити, ну чесно. Що б там не було, я не знаю, як це треба любити халяву, щоб ось так бруднити себе, бруднити свої руки, очі тими майстер-класами від тих майстрів, які зараз на тих іграшках зетки вимальовують, вив'язують, чи свою цю аквафрешну тряпку малюють. Ще й крадуть майстер-класи українських майстрів. Якщо хто не знає, була ситуація, коли саме відомий зараз заяць-патріот ось цей, ем, його вкрала якась русня і зробила під аквафрешну тряпку. Ну, нормально. Вони тільки так і вміють. Фу, гидко. Гидко, дівчата. Я не знаю, як можна так взагалі мислити. Так, в мене вже така заготовка бджілки є. І ось і бджола до мене перелетіла. Ей, відійди від мене. Буду зараз фоткати і відправляти автора, щоб отримати а, наступний етап. Сподіваюся, що буде наступний і останній. Я зв'яжу, покажу вам і буду закінчувати це відео. Не дуже насичене в'язанням, але що поробиш?
Бджілка готова. Дуже влучна е, іграшка для того, щоб зробити з неї брязкальце. Я спочатку хотіла вставити туди, туди спеціальну цю штуку для того, щоб вона
Дзеленчала так. Але передумала і зараз вже жалкую. Дійсно гарна іграшка для таких цілей, бо в неї багато таких інтерактивних елементів, які будуть спонукати розвитку дитинки. Це такі випуклі очки, ці вуса і крила. Все це можна гарненько смикати, воно нічого не відірветься, торкатися, пальчики будуть працювати, одна моторика рук буде працювати. Дуже гарна іграшка. Ще можна, так, на скидку зараз. Е, ось тут рядочки в'язати за задню стінку петлі, і будуть такі е, реберця. Так? Теж буде гарно для дитинки. Ну, гратися можна по-різному, так? Гарненька іграшка. Дуже жалкую, що не зробила її брязкальцем. Якось зараз її сфоткаю і виставлю в сторіс, і мені пришлють повний майстер-клас. А я і бджол, бджола, карпатська бджолка, бажаємо вам успіху, бажаємо нам перемоги, віримо в Зе Се У. Слава Україні!